24 серпня на День Незалежності України під час чергового обміну звільнили з полону адміністратора телеграм-чату Мелітопольця Україна Марка Каліуша. Так він виглядав до того, як росіяни кинули його до в'язниці. А таким його вже демонстрували пропагандисти на російському телебаченні, називаючи українським терористом. Зараз Марк проходить лікування у Києві. Редакції Південь» вдалось поспілкуватися з колишнім в'язнем Кремля. За, заставили обличчям обличчями землю наручники не княття мішок на. Потім, потім мене повезли до комендатори, там, там є ще вигрив люлії. Там є ще люлій вигрів. Потім мене, потім мене під током заставляли підписувати. І, і, пі, і пістолетом мені загорожує, і током питали, я чого не підписував. Мені було байдуже, хай б'юті, а підписувати це не буде. Вони самі підробили мою підпис у по протоколів. Через три дні мене повезли до ЄВСу. 12 ноября мене повезли до СІЗО Маріуполя. Я ще там люлій перший раз на прийомці виграв. У СІЗО Маріуполі 2 заставляли нас і Гімми співати, і патріотичні пісні співати. Два. Мене повезли до психушті. Я думав, що в психушті буде трошки слабкий режим. З прийомного повезли мене повели до відділення. а там мене вже зустріла охорона, ополчинці. Заставили раком у лежати, лежати, потім мене били. У бочину настріляли, що мене синяк на повоші не був, по почкам надавали. Потім мене до, до ліжка прив'язали і металовою трубою відмахали. А потім до 24 серпня 2025 року до побачення за мною приїхав військовий конвой і казали, ти їдеш додому, я думав, до мене до Криму повезуть. Потягли наручники, на повезли до аеропорту. Там мені глаза пов'язали, наручники одягли. І потім вони покатали туди сюди до Челябинська. Я не знаю, я тільки один город запам'ятав З Челябинськ. Челябинська, потім до Москви. Потім я усю ніч просидів у стакані з пов'язаними та на ручниках. Потім вони повезли до Білорусі. Там з Білорусі вони тримали. Адіна від, від останніх, тому що мене почитало небезпечно. Потім, потім нас до кордону вивез, вивезли до кордону, до, до кордону України. там мене вже зустріли 25 серпня. Перше відчуття, коли ти вже розумів, що повертаєшся в Україну. Я приймав, що це сон, Я не хотілося просипатися. Я почув, я думав, що це сон лише. А думаю, я проснуся знову цією жахливою психушті. А після цих двох років полону, що для тебе Україна? Як ти можеш Це моя рідна Україна. Я народився, я люблю цю, цю країну. Я жив скільки у цій країні. Росня мені не яка не рідна країна. Я ненавидів цю росню щодо що там. До референдуму. Я ненавид, я завжди цю і наостанок, що би ти хотів побажати або порадити людям, які ще досі перебувають в окупації? Дочекайте нас, загине ваш хутлер, загине ваш коцапський мир і загине вся ваша Російська Федерація. Команда Рія Південь боролась за визволення марка з російського полону. Ми досі чекаємо на повернення інших наших колег, і боротьба триватиме доти, доки їхні стільці не перестануть бути порожніми. Журналісти крім слова не мали зброї, слово було і залишається їхньою зброєю.